На Волині чоловіка звинувачують у погрозі і насильстві стосовно військовослужбовця Т Ц К. Інцидент стався у серпні. Нині кримінальна справа вже у суді. Ось потерпілий чекає початку засідання. Обвинуваченого лучанина не видно. Виявляється, що підсудний – приватний підприємець.
І не я один, а так само група.
Його захисник каже, що в обвинуваченого підскочила температура, от він і не прийшов.
У зв'язку з цим він не може з'явитися в сьогоднішнє судове засідання. Е, Чи буде в нього медичні документи, поки що мені невідомо. Однак він сказав, що має намір звертатися е, за медичною допомогою до сімейного лікаря. Е, В зв'язку з цим е, рахую, що не можна е, розглядати дану справу сьогодні і потрібно її відкласти.
Без участі обвинуваченого ми не можемо проводити дане судове засідання. Пропоную відкласти, визначити іншу дату, яку
Потерпілий військовослужбовець Т Ц К каже, підсудний щойно був біля суду, схоже, кудись чкурнув.
Що я його наблюдав тут перед входом вас. Оце все, що я можу вам сказати. І не я один, а так само група оповіщення його бачила тут. Ну, раз він так вирішив, значить так.
Що саме сталося тоді у серпні, як підсудний погрожував і що робив, ні прокурор, ні адвокат лучанина поки не говорять.
Я один, а так само група оповіщення його бачила.
Відмовився розповідати про той випадок і сам потерпілий. Між тим, поки тривало розслідування, правоохоронці просили суддю арештувати майно, вилучене під час огляду, а саме предмет зовні схожий на металевий ключ. Схоже, слідчі виявили за підсудним підприємцем ще й цілий шлейф адміністративних порушень. Судячи з матеріалів справи, той раніше у Луцьку вчинив Д Т П і поїхав з місця події. Суд позбавив чоловіка права керувати автівкою, але того знову і знову ловили за кермом без прав. То на Рівненщині, то у Львівській області. Суд неодноразово штрафував лучанина на сорок тисяч гривень. Тепер йому загрожує обмеження або ж позбавлення волі від трьох до п'яти років. Підприємцеві інкримінують умисне нанесення побоїв службовій особі. Олена Лищук, телеканал Аверс.